Сенсаційний інсайд. Розслідування корупції в оточенні Зеленського стало причиною атаки на НАБУ. Акції протесту по країні, а прем'єрка Свириденко заявляє, що проблема корупції перебільшена. У Харкові пройде великий ЛГБТ-прайд, а на вулицях українських міст вже запрацювали мобільні групи ТЦК. У Донецьку назріває бунт. Люди вийшли із протестами і звертаються до Путіна через критичну ситуацію з водою. Такого ви ще не бачили. На Київщині бабуся 74 років збила на мопеді байкера. Привіт, я Катерина Нестеренко. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо і досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Ситуація довкола підпорядкування НАБУ та САП Генпрокуратурі набирає обертів. Нагадаю, вчора Верховна Рада проголосувала у другому читанні за законопроект, згідно із яким Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура стають залежними від рішень Генерального прокурора. До цього НАБУ та САП були незалежними антикорупційними інституціями. Як зазначає рух «Чесно», проти законопроекту номер 12414, що фактично знищує незалежності САП та НАБУ, у Верховній Раді України проголосували лише 13 нардепів, 9 від Європейської солідарності, 3 зі «Слуги народу», а також колишній «Слуга», а наразі позафракційний Гео Лерос. Підпорядкування НАБУ та САП Генпрокуратурі обурило суспільство. Люди вийшли на акції проти законопроекту по всій країні. Київ. Одеса. Львів та Дніпро. На акції протесту у столиці помітили і мера Києва Віталія Кличка із братом Володимиром.
Ну, по-перше, я мер, це моє місто. По-друге, такі акції проходять, мені дуже важливо тут бути.
Зі свого боку, президент Володимир Зеленський буквально одразу підписав скандальний законопроект номер 12414, що фактично нівелює незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП. А вночі виступив із відеозверненням. Із його слів, антикорупційна інфраструктура працюватиме тільки без російських впливів, які треба очистити. НАБУ і САП, каже Зеленський, продовжить свою роботу, а генпрокурор налаштований забезпечити невідворотність покарання.
Говорив з керівником НАБУ Семеном Кривоносом, прокурором САП Олександром Клименком, генеральним прокурором Русланом Кравченком, головою Служби безпеки України Василем Малюком. Різні виклики, ми все це обговорили. Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання.
НАБУ і САП не ліквідовані. Це просто повернення до Конституції. Про це заявив голова СБУ Василь Малюк. Із його слів, САП і НАБУ залишаються незалежними органами.
Але за Конституцією генеральний прокурор один в країні, не може бути якогось дубляжу чи тавтології. Я думаю, що саме цим керувались наші законотворці. Це робилось якраз задля посилення якогось і, можливо, я думаю, для певної системи противаги контролю, задля недопущення того, щоб раптом ультимативно орган перетворився на якогось монстра.
Блискавичність ухвалення закону, що обмежує незалежність НАБУ і САП, шокувала навіть багатьох представників команди президента України Володимира Зеленського. А Євросоюз, ймовірно, намагався переконати Київ призупинити швидкісне впровадження документа у життя. Про це пише журнал The Economist. Президент Зеленський посилює контроль. Такий підзаголовок має стаття видання.
Мало хто з депутатів може пригадати, що парламент ухвалював закон такої важливості настільки поспіхом.
Уся процедура ухвалення змін, які відтепер підпорядковують два головні незалежні антикорупційні органи України генеральному прокурору, якого призначає президент, та ще й у воєнний час, залишила відчуття чогось, що робилося у паніці.
Голосування за підрив найважливіших антикорупційних реформ України кидає тінь на майбутній курс країни.
Видання додає, що передумови для цього моменту зріли в Україні вже кілька тижнів і перераховує відповідні події. На початку липня уряд заблокував призначення Олександра Цивінського, детектива із доброю репутацією, на вакантну посаду директора Бюро економічної безпеки. Після цього відбулося, ймовірно, політично вмотивоване затримання Віталія Шабуніна, відомого антикорупційного активіста. У середині липня перестановки в уряді посилили ультралоялісти, включаючи нову прем'єр-міністерку Юлію Свириденко. Пізніше, 21 липня, Служба безпеки України та Офіс генпрокурора провели десятки обшуків, спрямованих проти працівників НАБУ та САП, звинувативши їх у корупції та незаконних зв'язках із Росією.
Однак рішення влади розпочати повномасштабний наступ на реформи часів Майдану свідчить про те, що відбувається щось зловісне. Джерела припускають, що тригером для законопроекту могло стати відкриття розслідувань з боку НАБУ щодо людей всередині Офісу президента.
Видання пише, що атака на антикорупційну інфраструктуру України шокувала багатьох у команді самого Зеленського. Тим часом у Верховній Раді готують подання до Конституційного суду, щоби скасувати законопроект номер 12414. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк.
Ну що, по факту, єдине, що зараз можна зробити, щоб виправити ситуацію, це знести цей зашкварний закон у Конституційному суді. Тим більше, там стільки статей регламенту було порушено під час його схвалення, що це достатньо реалістично. Тож починаємо підготовку та збір підписів на конституційне подання до Конституційного суду. Потрібно буде 45 підписів депутатів, але, думаю, стільки ще поки в Раді знайдеться.
А як вам такі зміни? Повертаємося до часів Януковича чи буде третій Майдан? Чи вважаєте, що зрада надумана? У суспільстві думки розділилися, тому цікаво почитати ваші аргументовані коментарі. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко вважає перебільшеною проблему корупції в Україні. Про це вона заявила в інтерв'ю агентству Bloomberg. В інтерв'ю виданню міністерка послалася на неназвані опитування, згідно з якими переважна більшість українців вважає хабарництво поширеним явищем. Утім, набагато менше людей стикалися із ним особисто.
Відверто кажучи, в українському суспільстві та окремих соціальних групах це питання перебільшується та надмірно загострюється. З іншого боку, зовнішні спостерігачі оцінюють Україну на основі інших показників.
Яйця для ЗСУ по 17, Гринкевичі, браковані міни, форма, фортифікації та ЦКшники-мільйонери. І це все пані Свириденко вважає перебільшеними проблемами корупції. Ну, ясно, проблеми немає, тоді нащо нам незалежні антикорупціонери? Логічно. Особисто я проблему корупції не вважаю перебільшеною, радше навпаки, недооціненою. Поставте лайк під цим відео, якщо згодні із моєю думкою. Ну і коментуйте, бо це треба проговорити. Харків готується до чергового вже сьомого прайд-тижня. Захід, присвячений боротьбі за права ЛГБТ-спільноти, запланований із 30 серпня по 6 вересня. Цьогоріч прайд проходитиме під гаслом «Разом до рівності та перемоги». Організатори пообіцяли, що під час заходу відкриють збір коштів на потреби ЗСУ.
Харків Прайд 2025 наближається. Запрошуємо вас долучитися до 7-го Харків Прайду. Одночасно з подіями Харків Прайду триватиме збір, усі кошти від якого будуть передані Силам оборони України. Деталі щодо подій та збору коштів вже незабаром. Усі заходи Харків Прайду відбуватимуться у межах чинного законодавства України та умов воєнного часу. У нас є досвід трьох безпечних прайдів під час повномасштабного вторгнення. Це додає впевненості у тому, що у співпраці з поліцією та місцевою владою цьогоріч ми Також зробимо Харків Прайд видимим і безпечним. Все буде Україна, все буде Прайд.
Нагадаю, що у червні у столиці України відбувся Київ Прайд, під час якого не обійшлося без сутичок противників ЛГБТ-руху із правоохоронцями. А ви підтримуєте такі заходи чи ні? Пишіть свої думки у коментарях. Дії ТЦК стають все жорстокішими. Про це заявила нардепка Анна Скороход. Із її слів, випадків, коли військкоми забивають до смерті або не надають медичну допомогу вчасно, і люди вмирають, стає все більше.
Относительно действий ТЦК ничего не меняется. Более того, они становятся еще более жестокие и более есть такие ужасные случаи. Сколько у нас уже случаев, когда забивают до смерти или не оказывают помощи медицинской вовремя, и люди просто умирают. У меня сегодня на приеме пришла женщина, у которой сына на остановке побили, забрызгали перцевым баллончиком глаза и затащили в ТЦК, и без ВЛК, без ничего нормального. Ну, за час там поподписывали бумажки, его отправили уже на полигоне, да.
Шокуюча історія з Луцька. Там співробітники ТЦК збили мікроавтобусом 23-річного безхатька, а коли дізналися, що не підходить за віком, залишили лежати, мовляв, сам винен. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Щоби привести сьогодні таку ж кількість людей, як рік тому, рекрутери та ТЦК йдуть до кандидатів на концерти, виставки, до університетів. Про це заявив заступник начальника 4-го центру рекрутингу сил ТРО ЗСУ Ігор Швайка.
Ви знаєте, небезпека є завжди, так само як і ТЦК працюють, виходячи за межі своїх безпосередньо службових приміщень, так і центри рекрутингу працюють, виходячи, починаючи від масових заходів, музичних фестивалів, бізнесових виставок, роботи в університетах, на підприємствах. Ми, власне, вже торкалися цієї теми. Чи це можна вважати мобільною роботою? Да, це також є мобільна робота, тому що рекрутер, чи то він з ТЦК, чи то він з рекрутингового центру, виходить до потенційного кандидата.
Хоча, я так розумію, вони не мали б цього за законодавством робити. Це вже вони, ну, скажімо так, від нехорошого життя це вимушені робити.
Для того, щоб стояти на місці, треба швидко бігти. Щоб рухатися вперед, треба бігти в два рази швидше.
Тим часом депутат Федієнко заявив, що в Україні вже запрацювали мобільні групи ТЦК. Зі слів нардепа, кожен керівник військкомату сам визначає, де розмістити працівників. У місця концентрації мажорів їх точно не пошлють. А це Одеса. Прильоти, шахеди, ТЦК дуже сильно кошмарять людей. Тим часом у мережі виросяться кадри із елітного клубу «Ібіца». Так би мовити, вечірка для заброньованих.
А це ще одне відео із Одеси. На кадрах чоловік розповідає, що дівчата при зустрічі одразу питають хлопців, чи є вони у розшуку ТЦК.
Сидят, короче, девчата рядом со мной. Я взял кофе, они тоже сидят, пьют кофе. Ну, я, короче, кинул ухо, думаю, послушаю, о чем они говорят. Одна говорит, познакомилась с парнем, короче, прикольный такой, симпатичный, говорит. Я у него сразу, говорит, уточнила момент, говорит, у тебя в резерве там все нормально, ты там не в розыске, нигде, ну, ты там перемещаться можешь? Одна говорит такая, да, говорит, да вот так прям спросила, одна говорит, да, а что, говорит, если у него розыск или если он там типа боится из дома выходить, то, говорит, девчонки, кроме того, как сидеть с ним дома, там смотреть сериалы, играть в плойку, вариантов больше никаких, там типа в рестик не сходите, там по ситику не погуляете и так далее. Я такой,
Депутат від «Слуг народу» засвітився під куполом у дорогому піджаку. Нардеп Олександр Корнієнко з'явився на публіці у піджаку італійського бренду «Корнеліані», вартість якого 41 тисяча гривень. Про це пишуть блогери у телеграм-каналах.
Самый подтянутый депутат украинского парламента Александр Корниенко в обычном пиджаке итальянского бренда Альфредо Корнелиани, как и положено самому подтянутому депутату. Цена, как у всех пересечных украинцев, 41 тысячу гривен. Вопрос не в деньгах. Деньги – это пыль. Вопрос в том, где они нашли размер 5XXXL.
Помітили блогери і нову, але скромну прикрасу нардепки Мар'яни Безуглої. Що це? Кольє із китайського сайту?
Марьяна Безуглая, амбассадор Харли Квинн в парламенте, сегодня специально для нас пришла в Раду на нарядном. Очень хочет попасть в светскую хронику. А именно в колье из цикла «Арабская ночь» из Алиэкспрессе Бутик. Цена $13. Тот случай, когда берет не роскошью, а харизмой.
Як вам такі контрасти? Донецьк, Макіївка та Маріуполь без води. У так званій ДНР заявили, що у Донецьку та Макіївці вода подаватиметься за графіком раз на 3 дні. Проте, за повідомленнями місцевих жителів, в окремих районах води немає вже понад тиждень. Критична ситуація із водопостачанням зберігається у Сніжному, Єнакієвому та Шахтарську. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив, що слідом за Донецьком обмеження на водопостачання будуть вводитися і у Маріуполі.
Ну що, покращення звідки не чекали. Слідом за Донецьком подача води в Маріуполі буде один раз на 2 дні, аж цілих на 4 години. Місцеві колаборанти пояснюють це проблемою зі світлом, хоча насправді проблематика відсутності води набагато глибша. Про це писав вище днями. Ось тут чому виникнуть проблеми зі світлом та як це пов'язано з водою. Та що, власне, на зараз по водосховищах у Маріуполі або чому криза неминуча.
Про ситуацію з водою на Донбасі пише й блогер Денис Казанський.
Российские военкоры пишут о катастрофе с водой на Донбассе и распространяют обращение местных жителей к Путину. Характерно, что местные в нем ничего не пишут ни о какой водной блокаде, так как хорошо знают, что проблемы с водой не из-за Украины, а прямо говорят, что проблема в коррупции и халатности оккупационной администрации, в том, что не построили обещанный водовод. Сложившуюся ситуацию они называют издевательством. У меня есть простой рецепт решения вопроса. Идите уже на Донбасса. Украина вернется, вместе с ней вернется и нормальная жизнь. Пока вы не пришли, никакой катастрофы с водой не было. Катастрофа пришла вместе с Россией.
Але, як то кажуть, не водою єдиною. Блогер Денис Казанський пише й про критичну ситуацію в окупованому Алчевську. Із його слів, місто буквально труїть викидами місцевий металургійний комбінат. Дивіться самі.
Вот она, железная пыль Донбасса.
В оккупированном Алчевске россияне то ли сломали, то ли отключили очистные сооружения на отжатом металлургическом комбинате. И теперь он травит выбросами весь город, превращая его в газовую камеру. Над Алчевском постоянно висит шлейф смрадного дыма. На дома оседает налет сажи. Содержание вредных выбросов в воздухе бьет рекорды. Местные жители пишут в соцсетях, что такого не было еще никогда.
Ну, не можу не погодитися із Казанським. Усе це лихо прийшло на окуповані території разом із Росією. Тому люди там не живуть, а виживають, як, власне, у самій Росії за царя-батюшки Путіна. І до новини з фронту. Як свідчать дані Діпстейт, ворог просунувся на Донеччині, а саме біля Олександрограду, Комара, Воскресенки, Диліївки, Торського, Карпівки та у Леонідівці. За даними Генштабу, на фронті минулої доби були зафіксовані 167 бойових зіткнень Сил оборони України із окупантами. Напружена ситуація на Торецькому та Покровському напрямках. На Торецькому росіяни здійснили 13 атак в районах Диліївки, Торецька, Олександро-Калинового та Росиного Яру. На Покровському напрямку українські захисники зупинили 74 штурмові дії. Нагадую, і усе це за одну лише добу. Ну, а ці кадри просто розривають серце. У селі Торське на Донеччині російські окупанти розстріляли місцевого жителя, який просто їхав на велосипеді. За даними українських військових, окупанти свідомо розстріляли цивільного, добивши його пострілами.
Бійці 63-ї окремої механізованої бригади ЗСУ зафіксували злочин і ліквідували трьох росіян, причетних до вбивства. Про резерви, які росіяни кидають у бій, зміну характеру війни у порівнянні із 22-м і 23-ми роками. Про все це розповів в телеефірі керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко.
Велике насичення лінії бойового зіткнення дронами саме, можливість витрачати один дрон на одну людину, на одного солдата, а інколи там по два дрони, відповідно, можна витратити на одного солдата, зробив війну такою, знаєте, дуже складною в порівнянні з 23-м роком, з 22-м, оскільки на техніці ти до ЛБЗ не проїдеш вже, мотоциклів не вистачає, але вони теж знищуються. Звичайний транспорт, на якому ворог намагався летіти поближче до лінії бойового зіткнення, також швидко вибивається. Доводиться йти пішки по 15 кілометрів, по 10 кілометрів.
Крім того, Коваленко розповів про тактику штурмових груп і кіл зони на фронті.
Відповідно, війна змінилася до діяльності малих штурмових груп по 5-10 людей, інколи по 15, які намагаються обрати різні ділянки і проповзати. От поруч з Покровськом зараз видно цю от стратегію дуже чітко. Так, інколи ворогу виходить десь проповзти поближче до міста. Ці штурмові групи виявляються, знищуються дронами. Відповідно, в будь-якому випадку війна ось така, і у ворога ось ці резерви, які він накопичив, він намагається їх зараз спалити, щоб показати хоч якесь просування.
А під Ростовом ЗСУ розгромили логістичний вузол окупантів. У Новочеркаську у Ростовській області атакована залізнична інфраструктура, яка використовується для військово-промислового комплексу та армії Російської Федерації. Про це написав у Телеграм керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони Андрій Коваленко. Із його слів, указаний логістичний вузол з'єднує стратегічні напрями Ростов-на-Дону, Воронеж, Волгоград, Каменськ-Шахтинський. Саме через цей вузол здійснюється перекидання техніки, боєприпасів, паливних ресурсів та особового складу до кордону з Україною.
Все доволі просто. Війна – це логістика. Нові резерви, які Росія кидає в бій на Сході, підвозить залізниця. Боєприпаси, техніку, паливо підвозить також залізниця. З порушеною логістикою кидання в бій резервів ворогом сповільнюється.
Українці героїчно воюють і стримують армію Росії, яка кількісно переважає і має купу резервів. Напишіть слова підтримки українським захисникам у коментарях. Ми точно знаємо, що вони нас дивляться.
Нетипова мото-ДТП на Київщині. У Таращі бабуся 74 років на мопеді «Хонда» збила 24-річного мотоцикліста на «Дукаті». За попередніми даними поліції, бабуся не надала переваги у русі на перехресті і виїхала перед байкером, який рухався головною дорогою. Унаслідок зіткнення жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована.
Поліція Київщини розслідує ДТП за участі двох мототранспортів. Слідчі Білоцерківського районного управління поліції розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження середньої тяжкості. Поліція Київщини закликає водіїв дотримуватись правил дорожнього руху.
Літній жінці бажаємо одужання. Ну а після одужання не завадило би вивчити правила дорожнього руху. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!